Я народився в 68-му році і виріс в 70-х. Я не расист. Тим не менш, в мене бувають прояви легкого расизму. Це ще непогано, враховуючи, що я з 70-х. Ті часи були дуже расистськими. Люди постійно говорили расистські речі, і ніхто не ображався. Єдине, коли расизм мог когось образити в 70-ті, це коли хтось такий: «Гей, ти чого мене перебиваєш? Я хотів сказати дещо расистське». Отже, в мене буває легкий расизм, але він доброякісний, не агресивний. Це навіть не негативний расизм, він м'який, наприклад. Припустимо, я піду в піцерію, де раніше не був, якою керують 4 чорних жінки. Я б такий: бачите, він м'який. Це дуже легкий расизм. Я б подумав так. Так і думаєш, коли 4 чорних жінки завідують піцерією. Хіба тільки піцерія не називається «Піца від 4 чорних жінок». Тоді зрозуміло. Ось вам ще приклад м'якого расизму. Наприклад, я в лікарні, і до мене підходить лікар, який з Китаю або Індії. Я б подумав, ну непогано, добре. Таких потрібно ще більше, чому ні? Дуже м'який расизм. Ще приклад. Якщо пізньої ночі я на заправці, і я побачу молодого чоловіка у худі. Якщо він білий, я подумаю, він, напевно, спортсмен. Якщо чорний, але без великої посмішки на обличчі, тоді в мені проявиться легкий расизм, я подумаю, все нормально. Все нормально. Нічого не трапиться, все буде гаразд. Звідки взагалі в мене такі думки?